Село, городи, гумові чоботи, мені все це набридло, Іване. Ти вибач, але ми з тобою різні, я йду. Галина збирала речі, а Іван просто не міг зрозуміти, що він зробив не так. Усі ж так живуть, а як інакше? Та втримати дружину, яка вирішила змінити своє життя, він не зміг. Галина пішла, залишивши в душі Івана велику пустку. Познайомилися вони з Іваном на Івана Купала, і за іронією долі саме на Івана дружина потім і пішла. Тому свій день ангела Іван не любив, але й не скаржився. Життя з дитинства навчило його бути сильним і мовчазним. Батька рано не стало, а мати тягнула все сама. Іван був добрий хлопець, але небагатослівний. Більше працював, ніж говорив. У 23 він одружився з Галиною. Вона була з сусіднього села, весела, моторна, з карими очима, що завжди сміялися. Люди казали, що вони не пара, надто різні. Але Іван любив її мовчки, щодня приносячи з лісу повні оберемки хмизу чи грибів, садив для неї квіти і лагодив усе в хаті. А вона з часом почала нудьгувати. Місто тягнуло її до себе. Через 5 років Галина таки пішла. Без сварок, без скандалів, просто сказала щиро: «Іване, я хочу іншого життя, пробач». Іван довго сидів у роздумах, дивився, як вітер колише фіранки, і не міг збагнути, що сталося, а головне, як йому тепер далі жити. Після того він замкнувся, працював багато. Ліс, город, пасіка, не пив, не гуляв, просто жив. Сусіди шепотілися: такий хороший чоловік, а не пощастило. Іван мовчав. Хіба що церкві на свято в перших рядах, завжди з чистою сорочкою і свічкою в руці. Минали роки. Йому минуло 40, потім 50. В селі все змінювалося, і покоління. Молоді виїжджали, а старші відходили. Іван залишався з бджолами, яблуками і тими ж квітами під вікном. Якось улітку в село приїхала жінка, висока, струнка, з сивими пасмами в косі. Її привезла племінниця подивитися на хату, що залишилася у спадок. «Добрий день», – сказала вона, проходячи повз Івана, що саме сідав на лавку з чашкою кави. «Добрий», – відповів він, як завжди, коротко. «Ви Іван, так? Мені казали, що тут тільки один Іван». А він здивувався. «А ви?» «Олена, тут моя тітка жила, пам'ятаєте Марію Захарівну?» Іван кивнув, згадав ту лагідну вчительку, що колись вчила писати гарним почерком. Так почались їхні розмови. Короткі спершу про погоду, про яблуні, про поштарку, що знову загубила пенсію. Потім довші. Вона приходила щовечора, і вони разом сиділи під старою грушею. Говорили про книги, про життя, про те, що в молодості завжди здається, що все ще попереду. «А я думала, що в 60 вже не починаються нові історії», – якось зізналася Олена. «А вони не починаються, вони просто продовжуються», – відповів Іван. Він вперше за багато років усміхнувся. Усмішка була невпевнена, трохи дитяча, та Олена її побачила і ніжно торкнулася його плеча.
Племінниця забрала її назад у місто на осінь, але перед від'їздом вона залишила йому записку, акуратно складену з тонким запахом лаванди. «Іване, якщо ти не проти, я приїду навесні. І залишусь, якщо ти ще хочеш. Твоя Олена». Іван довго дивився на ті слова, пальцями торкав кожну літеру, а потім згадав Галину. Щось кольнуло у серці, але відразу відпустило. І Іван вперше за довгі роки відчув полегшення. Навесні Олена приїхала. Вони не одружувалися, не робили гучних заяв, а просто стали жити разом. Вона засадила грядки нарцисами, а він побудував їй лавку з виглядом на озеро. Тепер вони щоранку пили каву разом. Вона в'язала, він читав газету. Іван більше не мовчав. Він розповідав Олені про дитинство, про батька, про перший мед із пасіки, а вона слухала, не перебиваючи, з усмішкою. І одного разу, коли сонце сідало за лісом, він сказав: «Я все життя думав, що щастя – то щось молоде, гаряче, голосне, а виявляється, воно тихе, тепле, зріле, як твоя рука в моїй». Вона нічого не відповіла, просто поклала голову йому на плече. І так вони сиділи, двоє сивих, зморених, але щасливих людей. Бо щастя воно таки приходить, інколи на схилі літ, але тоді вже назавжди.